Другу ніч поспіль росіяни обстрілюють місто та передмістя. Ворог завдав 6 ударів по трьох районах Запоріжжя. Найбільше постраждав приватний сектор Шевченківського району. Від прямого влучання вщент зруйновано будинок. З-під завалів рятувальники дістали господаря оселі. Постраждав і сусідній будинок, який розділився навпіл. За декілька метрів вибух почув пан Сергій зі своєю дружиною.
Ну, спать збиралися, ну десь 11-12, я не слідкував за часом. Ну, останній був такий вибух, я якраз сидів на кухні, і я десь так хатин за 10 від селя. І таке впечатлення, що посипало стекло в мене. Ну, я сразу не вийшов, думаю, мало, може ще долбануть. А потім, коли затихло, вийшов, то мене позривало з другого поверха обшивку, ну, вот это, пластик. Ну, жах був, звісно, таке. Це перший раз, це самий близький прильот, що біля нас був.
Зночі на місцях ударів працюють екстрені служби та комунальники. За попередніми підрахунками, внаслідок ударів пошкоджено більше ніж сотня багатоквартирних та приватних будинків. Найбільше пошкодженого житла у Вознесенівському районі.
Максимально ресурси підприємства задіяні у ліквідації наслідків і подій минулої ночі, і позаминулої ночі. Тобто працюють наші фахівці і у багатоквартирних будинках, і у приватному секторі. Першочергові завдання, як завжди, це встановлення тимчасового захисту на пошкоджених віконних отворах. Більші обсяги, звичайно, виконані у багатоквартирних будинках, бо роботи розпочато раніше.
Латати власне житло людям на місцях прильотів допомагають волонтери та громадські організації.
З ким ми спілкувалися, це найбільше потрібно, я так розумію, ремонтні роботи, грошова допомога, ну і подекуди засоби гігієни і продукти харчування. Ми зараз приїхали саме для того, щоб виявити потреби. Тобто ми зараз анкетуємо людей, виявляємо, що найбільше їм потрібно, ну і сьогодні чи завтра вже прийдемо з допомогою.
Загалом внаслідок атаки росіян постраждали дев'ятеро запоріжців. Серед них 13-річна дівчина та 14-річний хлопець, які отримали контузію. Всі нині отримують допомогу в медзакладах міста.
Допомога була надана одразу на місці. Хтось звертався до лікарні і потім одразу відмовлявся від госпіталізації. На жаль, після вчорашніх руйнувань одна людина загинула в будинку на Шевченківському мікрорайоні. Після того, як ДСНС закінчило свою роботу, комунальники розпочали роботу по забиванню ОСБ вікон. Зараз ми опрацьовуємо, яким чином будемо ремонтувати кровлі, щоб якомога швидше це зробити, щоб уникнути затоплення.
Окрім цього, впродовж доби росіяни завдали ракетного обстрілу по критичній інфраструктурі Запоріжжя та передмістя. Ще 9 ударів ворог завдав по Кушугуму та Комишувасі. Разом з тим у обласній прокуратурі відкрили досудове розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. Вадим Сорвін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.